Привіт всім, доброго вечора, намасте, доброго дня. Я хотів поділитися декількома своїми реалізаціями, які прийшли сьогодні, вони здаються мені дуже важливими. По-перше, я хотів сказати дуже дякую всім, хто допомагає нам підтримувати корову і бичка, які потрапили до нас. Це дуже важливо, корова є свята істота. Вона не є творінням матеріального світу, вона прийшла разом з Господом із духовного світу, тому її вважають одною із матерів людства. Коров'яче молоко, воно підходить всім живим істотам, як малим, так і дорослим, так і старим, людям, тваринам, котам, <laughs> всім, всім воно підходить. Тому корова вважається матір'ю для всіх, тому що вона дає молоко для всіх. І вона з радістю ділиться своїм молоком з людьми і з іншими істотами. Також хотів розказати про реалізацію, про цю корову. Ми взнали історію цієї корови. Раніше вона давала 30-40 літрів молока за день, ця корова. Два рази в день її доїли, вона давала багато молока, і люди були щасливі. Але потім люди побачили, що вона почала давати на 5-10 літрів менше молока. І вирішили, коли вона почала давати 5 літрів молока, вони вирішили, що немає сенсу її тримати, і вирішили відвести її на забій, щоб отримати м'ясо, гроші і продовжити жити життям. До нас вона попала, вона давала вже 1 літр молока в день, потім взагалі перестала давати молоко, потім вона почала слабо ходити, і от уже декілька днів вона лежить. Вона лежить, хворіє, її роздуває, ми викликаємо лікарів одного за одним. Приїжджають лікарі, дивляться і кажуть, та нема сенсу її займатися. Хочете, ми заберемо її, відвеземо на бойню, докладете трошки грошей, і ми вам привеземо кращу корову. Корову не рахують уже за істоту, коли вона давала молоко і рахували цінністю, зараз її не рахують за цінність. І люди кажуть нам, лікарі, я вам кажу, нема сенсу її займатися. Нема сенсу, краще відвести її на бойню. Толку, що вона буде вас здихати. Краще відвести її на бойню. І сьогодні я розмовляв з одним лікарем по душам.
Він сказав, що це не по-християнськи, щоб тварина лежала тут та мучилася. Я спитав, а по-християнськи відвести її на бойню, щоб їй там перерізали горло, зняли з неї напівживої шкуру, на м'ясо розрізали її і по кускам продали. Це по-християнськи? Не по-християнськи її тримати, дати їй можливість отримати піклування відданих, давати їй їжу, яку вона хоче, щоб вона спокійно залишила тіло, тому що в неї розкладається печінка, дати їй можливість відчути себе захищеною і спокійно, щоб вона померла тут, і ніж відвести її на бойню, щоб для того, щоб отримати просто ці гроші. Це не такі вже й великі гроші. Він був шокований моїми роздумами. І так, ми дуже дякуємо всім, хто допомагає нам підтримувати корів, дбати про них. У нас вже з'явилося якесь знаряддя. Бичок росте, бичок дуже мощний і грається постійно, грається, бодається. Дуже сильний, і в майбутньому ми хочемо задіяти, щоб він працював, щоб він мав силу і працював на городі, щоб він міг ходити в упряжці і возити грузи, і плуг возити, і ще виконувати роботу по дому. Корова, мабуть, вона помре скоро. Звичайно, ми всі читаємо джапу коло неї. Ми кожен день викликаємо лікарів, вже 3 лікаря у нас було. І з одним останнім лікарем, хороший християнський чоловік, але не хоче лікувати, каже, що немає сенсу. Ми прокапали їй якісь підтримуючі глюкозу, там ліки. Мабуть, вона залишить тіло, але так чи інакше, прихисток для корів все одно буде. Ми створимо місце, і ми дуже зараз шукаємо таке місце коло Львову, де ми зможемо зробити прихисток для корів. Є багато людей, є багато відданих, які хочуть жити простим, чесним життям, дбати про корів, про землю, хочуть жити спокійно на землі. Багато з них не можуть жити в містах, хочуть спокійного, чесного життя, простого. Багато з них не можуть себе реалізувати в храмах або в общинах городських.
Тому таке місце дуже важливо, щоб воно було місце, де люди зможуть чесно бути самими собою, не хизуватися і не когось із себе видавати, а бути чесними, працювати з коровою, дбати про неї, працювати на землі. Це те, що дає спілкування з коровою. Вона чесна, проста, сповнена любові, співчуття і доброти. І з нею люди відчувають себе природними, простими і чесними. І так все починається духовне життя, що ми чесно сприймаємо світ. Ми чесно сприймаємо себе, свої недоліки, свої бажання. І ми намагаємося це все реалізувати, запропонувати для задоволення Господа. Просте життя, чесне життя, з чесними людьми, з коровами на землі. Це те, з чого починається наша духовна, чесна практика. Хтось більше пристосований для міста, хтось більше любить городські такі емоції. Але ці емоції штучні і дуже тимчасові. Тому ми всіх запрошуємо до наших корів. Ми продовжуємо робити зусилля, щоб створити такий ашрам для захисту корів, для також захисту людей, які будуть дбати про корів. І їх немало, цих людей, їх багато. І багато в містах, які приїжджають і дбають про корів. Їх також багато в храмах, в селах, люди, які хочуть простого, чесного життя. Ми запрошуємо всіх приєднатися до цього проєкту. Ми запрошуємо всіх відчути цю емоцію, природну емоцію служіння матері, служіння землі. Дякуємо всім, хто підтримує наш проєкт. Гарного вам дня. Харібол. Намасте.